Бачите, ці ліжка стоять на високих ніжках. Ось це ліжко без також стоїть на високій нозі, і навіть диван стоїть на високій нозі, Дімаджо моделька. Це все чотири різних виробника меблів, і тренд на високу ніжку, ви його бачите, він очевидний. Саме останнє в нас приїхало ліжко Емма. Е, чим вона потрібна? По-перше, це зручно підходити до ліжка, ви не б'єтеся ногою. Бачите? Ніж би воно стояло на підлозі або на низькій нозі. Тоді б ви отут зупинялися і отак застеляли ліжко. А так це зручніше зробити, менший нахил в попереку. Це по-перше. А по-друге, прибирання. Робот-пилосос проїхав, поприбирав, він зараз є в дуже-дуже багатьох помешканнях. Ну і сама моделька, ну це кайф, це стиль, це просто клас. Вона дуже м'якенька, вона виглядає стильно, і по конструкції в мене тут нема претензій. А в мене найбільше, найбільше питання завжди до всіх меблів – це наскільки вони міцні, наскільки довговічні, як у чоловіка, як у чоловіків зазвичай. Металева рамочка. Тут два короба відразу вам приїжджають зібрані. До речі, зборка тут максимально проста, грубо кажучи, скрутити десяток болтів разом, поставити каркас і ліжко зібрано. дев'ятнадцять триста вартість Емми, п'ятнадцять п'ятсот вартість лідера, вісімнадцять п'ятсот вартість Беста. Це все ліжка, я кажу, в розмірі метр шістдесят на два. Якщо цікавить, сайт Soloha є, в шапці профілю телефон для зв'язку.